На щупку хто з домову в суд подав, Що буцем би вона таке виробляла, Що у ставку ніхто життя не мав, Того заїла смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці, та в шаплиці гуртом до суду притаскали, Хоча чоби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, Одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий, добрячий та плохий. За стряпчого, як завсіх годиться, була приставлена лисиця. Почутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько. Лисиці йшли то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких, а справді так було. Чи може хто збрехав, хто ворогів не мав? А все таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирати. Як воно і що їй присудити? Як не мудруй, а правди ніде діти, кінців не можна приховати. Довго думали, рішили. І щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені панову річ держать. Тут обізвалася лисиця. «Розбійницю таку не так судить годиться, Щоб більше жаху їй завдать І щоб усяк боявся так робити У річці вражу щуку утопити. «Розумна річ всі зачали гукать. Послухали лисичку і щоку кинули у річку.